Вот сразу же после этого шатдауна, собственно, когда Трамп объявил, собственно, победу, компромисс, вот достигнутый какой-то, скажем так, здравый смысл восторжествовал. Это мне немножко напомнило, когда Саддам Хусейн, проиграв войну с Америкой, объявил победу тоже. То есть, а если кто-то среди наших гостей сегодня, экспертов, кто считает, что это всего лишь тактический ход и что победа все равно за президентом? Или это абсолютно безапелляционное поражение?
Я считаю, что победа будет за тем, кто первый получит трибуну и кто громче будет говорить о своей победе. На самом деле мы живем.
Тоді це точно Трамп.
Да, нужно просто понимать.
Ну, у кого еще есть трибуна 57 миллионов подписчиков на Твиттере, правильно?
Мы живем в эпоху медиакратии. И, соответственно, у Трампа есть своя трибуна, да, у него есть фейк СМИ выдуманные, да, fake news, и есть демократическая пресса. То есть, на самом деле, здесь будет ситуация, я подозреваю, в которой стороны достигнут некоего компромисса при проигрыше, при фактическом проигрыше Трампа, ну, скажем, некое ассигнование на ремонт участков уже имеющейся стены.
Я бы только добавил к медиакратии еще понятие какистократия. Я думаю, это очень смешно.
Да, пожалуйста.
Какистократия – это новый такой вот термин политический, означает власть худших. И очень летальная комбинация медиакратии и какистократия.
Ой, друзі, у нас тут, здається, доставка Ігоря, це тобі. Дивись, тебе знайшла швейцарська пошта, навіть тут чи українська.
О, давай. Що це тут таке? З Давосу.
Знали, що ти будеш у нас на ефірі.
О, прямо вам на ефір цікаво. Що тут таке?
Они знали, что ты был заявлен, на самом деле, а может быть...
А що це воно? Ну, звичайно, Ігорю Шевченко з Давосу, слухай, непогано.
Дивимося, дивимося. Шевченко. А як ви думаєте, що тут може бути?
Ну, мы все просто в ожидании, может, откроешь, скажешь там, что там.
Ми всі в очікуванні.
Додаткова партія шапок.
Опа!
Вау!
Сколько там шапок?
Я думаю, на всіх нас. Тарасе, тобі. Да, точно, ви дивіться, скільки тут шапок.
На всех давай, давай я помогу тебе.
Всіх, на всіх, справжні давоські шапки.
Вау, Игорь. Ну, я не ожидал. Это лучший подарок, который я когда-либо получал.
Це мені.
Я схожа на учасницю форуму
Я думаю, в конце мы сможем передачи
100%, да.
Давос.
померить их. А вот эта милая посылка напомнила нам о Всемирном экономическом форуме в Давосе. Наверняка большинство из вас видели наш спецвыпуск прямо из Швейцарии. Сейчас же давайте вспомним, что говорили об Украине на конференции в этом году.
Щодня в Українському домі були спікери з абсолютно різних країн, і таких було більшість. Ми справді цим пишаємося, і вони завжди робили акцент на Україні. І взагалі всі глобальні світові теми розбиралися з урахуванням українського порядку денного. І ми із задоволенням чули просто в приватних бесідах, як люди казали: «Вау, в Україні стільки всього цікавого, слід неодмінно поїхати».
Передусім хочу сказати, що Україна стає сучасною європейською країною, сучасною демократією і сучасною економікою. В Україні є компетентна робоча сила, є інфраструктура, яка підходить для діяльності глобальних компаній, і це дуже важливо. А ще важливо, що саме неурядові організації та бізнес об'єдналися, щоб сформувати український дім у Давосі. Це не урядова ініціатива. Це люди, які досягли успіху в Україні і приїхали до Давосу розказати про свій успішний досвід, рекламувати Україну.
Three or four reasons.
По-перше, це демонструє, що Україна відкрита для бізнесу, тому що в країні йдуть реформи.
First of all, this shows Ukraine is open for business because it's reforming, because it has been reforming the energy sector for several years now, moving towards EU standards.
І за кілька років енергетичний сектор України підтягнувся до європейських стандартів.
That's number one.
По-друге, відновлювальна енергія потрібна всюди, і в Україні є потенціал стати одним із лідерів цієї галузі.
Number two, renewable energy, an area where Ukraine is going to be, I think, a world leader, if not a regional leader to start with.
В регіоні так точно. Проект, який ми започатковуємо, це найбільше в Україні підприємство, яке вироблятиме електроенергію з вітру.
And this is the largest wind farm project in Ukraine. Fantastic that we're doing this. Number three is to bring Total and NBT to Ukraine, for them to be investing, I think Ukraine is now the second largest European market after Greece.
По-третє, прихід на український ринок компаній «Тоталь» та NBT робить Україну другим за обсягом галузевих інвестицій ринком для цих компаній після Греції.
And NBT and we talk about new projects we might
На наш погляд, Україна – чудова країна з точки зору природних і географічних ресурсів. У вас сприятливий вітер і сприятливе сонце. Тому завдяки нашим технологіям у вас можна виробляти електроенергію за дуже гарну ціну. І це головний привід працювати у вашій країні. Нам важливо мати можливість виробляти недорогу електроенергію. А ще важливо, щоб законодавство, державне управління в країнах, де ми працюємо, були сприятливими, підтримували нашу роботу та інвестиції, які ми вкладаємо. Насправді, наша підтримка Україні була дуже рішучою. Ми витратили понад 4 мільярди доларів на програму підтримки прикордонних країн. Наші зусилля в Україні були надзвичайними. Я був в Україні, віце-президент був в Україні. Ми постійно працювали з Україною над реформами і над посиленням. І ми організували санкції проти Росії в Європі. Санкції, які стали дуже ефективними.
Перш за все, я бачу величезний інтерес до України. Друге, я бачу, що є величезна підтримка, яку має Україна. Третє, що басні 5 років, які нам розповідали щодо втоми від України, вони абсолютно не відповідають дійсності. Це підтверджує, до речі, проведення сьогоднішнього сніданку. Це підтверджує кількість людей, які є в українському домі.
Ну, на самом деле, сегодня нам очень повезло, что у нас на сцене присутствуют двое наших друзей, коллег, которые были с нами на, или мы с ними, не считая нас, да, на экономическом форуме в этом году, и мы много провели с ними время, собственно, в украинском павильоне, о чем мы хотим поговорить с вами.
Це не рахуючи нас з тобою, Пітер.
Начну, конечно же, с Игоря. И вопрос касательно, понятно, что ваше приключение с синей шапкой стало сенсацией. Кто-то говорит, это был Кто-то видит негативный момент, кто-то позитивный момент. Так или иначе, нужно отдать вам должное, что для многих украинцев Давос появился вообще как географическое и более понятие, именно благодаря вашей синей шапке. Но вот учитывая, что в этом году не приехал ни Дональд Трамп, ни Тереза Мэй, ни господин Макрон, о чем это может свидетельствовать? Теряет ли свои позиции Давос? И чем он для вас является? В чем важность Давоса?
Ну, Давос – це дуже важлива площадка для міжнародного співробітництва, для міжнародних дискусій і, в першу чергу, для того, щоб отримувати додаткові контакти. Тому що там за лаштунками вирішуються дуже важливі справи, коли лідери різних країн можуть один з одним поговорити. І той же Клаус Шваб, який заснував Всесвітній економічний форум, якраз одна із мет була те, щоб можна було в одному місці зібрати якомога більше лідерів різних країн, щоб вони могли водночасно поспілкуватися один з одним для того, щоб вирішити якісь проблеми. Що стосується того, що не приїхав Трамп, не приїхав Макрон, не приїхав Трюдо, там не приїхала Тереза Мей, це просто ситуативно. Давос і форум залишається найважливішою і найрепрезентативнішою міжнародною площадкою в світі. Просто в Трампа свої проблеми, шатдаун, у Мей проблема з Брекзитом, у Трюдо, не Трюдо, а в Макрона проблема з жовтими жакетами. Це просто так склалися обставини.
Но они не хотят выглядеть перед своим электоратом как вот члены этого эксклюзивного клуба миллиардеров и
Ні,
Ні,
сильных мира сего,
це
зовсім не так.
правильно?
не те.
Нет?
Зовсім не так. Просто вони не хотіли полишати країну в час кризи певної.
Мне так кажется.
В кожній з цих країн є така тимчасова криза. І саме в цей час Давос. Ні, зовсім не так. Навпаки, це престижно приїхати на форум, висловити свою позицію по своїй країні, по міжнародних справах, по будь-чому. Це дуже престижна річ приїхати на форум. І я вам скажу, що не всіх лідерів країн запрошують на форум, скажімо так, в конкретний рік. Тобто ексклюзивно запрошують. І, наприклад, тільки одну людину з керівництва країни запрошують на форум з країни. Тобто, якщо запрошують першу людину, тобто якщо в Україні першою людиною є президент, то запрошують президента, прем'єр-міністра вже не запрошують. Ну і так, в принципі, всюди. Тому дуже важливо і дуже престижно брати участь в цьому форумі.
Пані Наталія, ми з вами теж були учасниками цього форуму в Давосі. От цікаво, що цьогорічний форум пішов під девізом «Індустріалізація 4.0». Це означає, що світ зараз повертається. Нібито почали перемагати там зелені технології, IT-технології, але ж бачимо раптом ні. Нова індустріальна революція. Може, Україні щось варто в цьому напрямку передумати?
Дякую. Я в першу чергу хотіла сказати і тут звернути увагу на те, що от дійсно у світі відбувається багато різних процесів, катаклізмів і політичних процесів. І те, що говорить Ігор, що там не приїхав Трамп через шатдаун і попередні ваші проблеми у Макрона, у Брекзит. І от в цьому контексті уявіть собі, як важко, в принципі, відстоювати інтереси України і звертати увагу все ж таки на наші проблеми і вирішувати ситуацію в Україні. Тому будь-які домовленості про санкції, про додаткові санкції, зокрема енергетичні санкції, які прийняв Конгрес і Сенат США, це є робота дипломатів, це є чиїсь переговори, наша в тому числі участь в міжнародних делегаціях, парламентська дипломатія, енергетична безпека. Тобто потрібно розуміти, що просто так, тому що існує Будапештський меморандум, наші проблеми не вирішаться. Потрібно робити дуже багато кроків і зусиль, і їхати на форум в Давосі. Можливо, для когось це виглядає там ексклюзивним клубом, але насправді це місце, де збираються найвпливовіші люди світу і де можна дуже ефективно, швидко прокомунікувати, нагадати про себе, вирішити питання, підписати договори. В тому числі ви згадали про четверту індустріальну революцію. Україна на форумі була представлена прекрасним українським домом. Це ініціатива приватних компаній, не державних, не за бюджетні кошти, а саме приватних інвестиційних компаній, які вирішили частину своїх коштів і часу потратити на промоцію України і показати, що в нас не тільки війна, в нас не тільки корупція, але в нас є прекрасні стартапи, у нас є зелена енергетика, у нас є куди інвестувати, тут можна створювати робочі місця, і Україна прогресивна держава. І в тому числі на цьому форумі був підписаний величезна угода на інвестування. Глобальна компанія Total, також NBT підписала угоду про інвестування в зелену енергетику. Крім індустріальної революції, другим ключовим трендом Давосу цього року було саме відповідальне інвестування, так званий impact investments і соціальна відповідальність. Сьогодні компанії в світі змінюють свій підхід. Якщо раніше вважалось, що компанія повинна тільки отримувати прибуток, то сьогодні тренд, що компанія повинна дбати про людей, в тому числі обговорювався чотириденний робочий день. І це, ну, якби не розкіш, а навпаки спосіб зробити людей більш ефективними і зробити, ну, якби знайти більше ресурсу для креативності, для розвитку.
То есть своего рода это, кроме того, как вот возможность подписать какие-то важные договора и показать, что, в том числе и часть культуры своей страны, Украина, Украинский дом был представлен очень серьезными показами мод украинских дизайнеров, выступала потрясающая, интересная очень музыкальная группа и так далее.
Угу. Да. Мода, творчі, да, прогрес,
Поэтому, но еще Давос важен как именно фабрика, которая генерирует такие прогрессивные идеи.
ідеї. І ще останню ідею, яку б я хотіла донести, це ідея сталого розвитку. Що це означає? Це означає, що тренд якраз відновлюваної енергетики, економного і розумного використання екологічних ресурсів, він зараз абсолютно в всьому світі, і на це виділяються дуже великі кошти. І я вважаю, що Україна повинна бути в тренді цих змін, і саме через сталий розвиток, залучення зелених інвестицій, Створювати тут робочі місця і, власне, розвивати нашу економіку. Це може бути величезним такою точкою росту економіки і прогресу України в майбутньому.